Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас 16-й урок, це останній урок першого семестру, і у нас така тема: поняття, моделі, предметна галузь, класифікація моделей. Давайте з вами, шановні учні, згадаємо, що є таке модель. Дозвольте, я зачитаю. Модель від латинського modulus, тобто міра, аналог, зразок, взірець. Це відтворення чи відображення об'єкту, задуму, конструкції, опису чи розрахунків, що відображає, імітує, відтворює принципи внутрішньої організації або функціонування, певні властивості, ознаки чи характеристики об'єкта, дослідження чи відтворення оригіналу. Тобто ми з вами розуміємо, що на сьогоднішній день людство в різних сферах своєї діяльності використовує моделі, щоб представити певні явища, процеси і так далі. Ми з вами, вивчаючи табличний процесор Excel, можемо робити розрахункову модель та навіть візуалізувати цю розрахункову модель за допомогою графіків. Давайте з вами ось далі трохи розширено поговоримо про види моделей, які вони є. Ось щоб краще зрозуміти, які є типи моделей. І так, моделі можна класифікувати за способом подання, за галузями використання. За способом подання моделі розподіляють на інформаційні та матеріальні. Інформаційна модель – це саме ті моделі, яких ми з вами торкаємось під час вивчення табличного процесору Excel. Це модель, яка містить опис об'єкта або явища, в якому зазначені лише ті властивості, які важливі для розв'язання конкретної задачі. Ось подивіться, ось тут деякі приклади моделей. Ось ми бачимо приклад атома, приклад математичного опису прямої, приклад, який описує кількість населення Землі, яким чином вона зростає у вигляді графіку. Тобто дійсно існують різні моделі. Давайте з вами, шановні учні, закінчуючи тему табличний процесор, в цьому семестрі спробуємо побудувати модель розподілу суші й води на землі, яка буде у відсотках представляти ці дані. І трохи згадаємо форматування. Я пропоную вам покроково повторювати ті дії, які ви будете бачити. Ось, і виконати цю роботу, щоб краще засвоїти матеріал. І так, розпочнемо. На першому кроці ми з вами вводимо текст, як на нашому зразку показано, розподіл суші й води на землі. Далі в комірці А1 це робимо. Далі в вкладці «Основне» обираємо інструмент «Об'єднати клітинки» і обираємо «Об'єднати та розташувати в центрі». І так, добре, зробили. На наступному кроці ми з вами вводимо слово «Земля» та у вкладці «Основне» обираємо орієнтир, яким чином має розташовуватися текст. І ось тут цей інструмент, АБ, ось бачите, підкреслений, він нам дозволяє зробити текст проти годинникової стрілки. Ми обираємо, щоб ось так під нахилом зробити. Вводимо в комірці А3 цей текст і об'єднуємо комірку А3, А4. Так само, як ми робили з написом нашої таблиці. Добре, зробили. І далі, ось тут важливий момент, що застосовуємо до нашого напису форматування. Тобто робимо текст жирним, встановлюємо розмір шрифту 14, зробили. Продовжуємо далі наповнювати нашу інформаційну модель розподілу суші і води на землі. І так, на наступному кроці ми вводимо північна півкуля, південна півкуля і земля взагалом. Об'єднуємо, ось так, як ми зробили з розподіл суші і води в дві комірки. І далі у нас виникає питання, а яким же чином ввести мільйонів квадратних метрів? Щоб це зробити, ми заходимо до вкладки «Вставлення», обираємо символ рівняння. Коли ми обрали, перед нами з'являється ось таке віконце, де ми обираємо інструмент індекс і обираємо індекс з квадратом, з числом в степені. Обрали інструмент і заповнюємо одну комірку, південна півкуля, знову цей самий текст, і земля взагалом так само цей текст. І так, добре, що ми робимо на наступному кроці? На наступному кроці, коли вже всі ці дані, які у нас є, заповнені, ми з вами, шановні учні, робимо наступне. Ми з вами виділяємо табличку У вкладці «Основне» обираємо інструмент поля. Встановлюємо поля, да, щоб у нас кожна комірка була виділена. І далі за допомогою заливки потрібні комірки або об'єднані комірки заливаємо потрібним кольором. Все, дані у нас вже є. Тепер нам необхідно повністю цю табличку заповнити. Тобто всі ці відомості усього у відсотках вказати, розібратися, яким чином це зробити. Давайте продовжимо. І так, коли табличка є, ми починаємо її заповнювати, щоб наша інформаційна модель опису розподілу суші землі на воді і води на землі була повною. І так, щоб заповнити мільйонів квадратних метрів земля в цілому, ми з вами ставимо в комірку F5, натискаємо дорівнює і складаємо південна півкуля земля суша і північна півкуля суша. Цю ж саму дію з потрібними комірками для води північної півкулі та південної півкулі. І ми дізнаємось, скільки у нас є мільйонів квадратних метрів суші та води загалом. І так, в цілому. Добре. На наступному кроці, коли це зробили, ми робимо наступне. Ми за допомогою функції сум знаходимо суму північної півкулі всього, скільки територія мільйонів квадратних метрів суші та води, південної півкулі за тією ж самою формулою, але тільки для потрібних комірок. Якщо тут у нас B5, B6, то тут у нас комірка D5, D6, сума D5, D6. І тут у нас сума F5, F6. Знайшли? Добре. На наступному кроці я з вами хочу поговорити трохи про теорію, оскільки у нас далі піде мова про відсотки. І так, давайте з вами мати на увазі, що у нас, наприклад, є яблука в одному відрі. Більше у нас яблук нема, тобто у нас лише одне відро яблук. Всього у відрі 10 яблук. Ми взяли одне яблуко, тобто ви забрали 1/10 частину від загальної кількості яблук. Тобто одне яблуко від загальної кількості 10 ми забрали. І помножуємо на 1. Чому помножуємо на 1? Тому що у нас лише одне відро. Ось за цим самим принципом, шановні учні, ми з вами знайдемо відсотки суші, води на північній, південній півкулі землі та загальні.
території. І так, давайте подивимось, яким чином це зробити. Ось на прикладі. У мене вже є тут приклад, розрахована у відсотках північна півкуля, південна півкуля. І ось земля загалом. Зараз подивимось, як розрахувати. І ви так само зробіть, розрахуйте земля взагалом. Ну, це після того, коли порахували південна та північна півкуля за тим самим принципом. І так, тобто, в комірці G5 ми вводимо дорівнює, далі беремо суша, ділимо її на всього і помножуємо на 1. Тепер таким самим чином беремо наше одне яблуко, умовно кажучи, ділимо на всього яблук і помножуємо на одне відро. У даному випадку мова йде про воду. Далі, за допомогою клавіші функції сум ми знаходимо суму, у нас має бути одиниця. Знайшли. І далі виділяємо потрібний діапазон комірок, обираємо форматування і обираємо вигляд відсотковий, щоб у нас кожне число було представлено у відсотках. І так, ми бачимо, що у нас земля в цілому має такий розподіл. 9,86% це суша, 90% і 14% це вода і всього 100%. І комірку усього в цілому земля ми знаходимо таким чином. Складаємо південна півкуля всього та північна півкуля всього. І наша задача з вами, шановні учні, вирішена. Ми побудували інформаційну модель, яка відображає відомості про території суші та води на землі і представляє ці відомості у відсотковому форматі в табличному процесорі Excel. Повторіть, будь ласка, дії, я впевнений, у вас вийде. Зробіть таку ж саму табличку. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми розглянули поняття моделей та побудували інформаційну модель в Excel. Ми закінчуємо тему Excel, та ми обов'язково повернемось до цієї цікавої теми у старших класах. Це у нас останній урок першого семестру. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.